Світлана Шкуренко до пункту збору одягу принесла речі, які її родині вже не стануть в нагоді. Вінничанка не викидає одяг та взуття, які вже не носитиме, а віддає тим, хто потребує.
Я принесла дитячі речі. З Італії мені присилає моя племінниця, ну, щоб передати переселенцям, хто в цьому має потребу. І свої перебираю речі. І, і зятя зараз ось прийду, то буду всі свої перебирати речі. Що не ношу, ну добротні, щоб люди носили.
Пункт прийому одягу діє в приміщенні громадської організації «Полум'я надії». Тут чимала колекція жіночих суконь, кофт, футболок та брюк. А от чоловічі речі в дефіциті.
Це як е, ни- нижня білизна, потрібно шкарпетки, взуття з сорокового по сорок, по сорок шостий розмір. Е, Спортивні костюми потрібні, чоловічі і жіночі спортивні костюми. І потім там футболочки, байки, джинси. От, е, це, це все іменно, іменно чо- саме чоловічі речі.
Перед тим, як нести одяг, волонтери просять дізнатись, які саме речі потрібні. А ще наголошують, приймають одяг та взуття випрані та відремонтовані, щоб люди, які звертаються за допомогою, відразу могли ними скористатись.
Звертаються і переселенці, і пенсіонери приходять, безхатченків дуже багато приходить, різні категорії звертаються. Якщо говорити за один пункт, тому що таких пунктів у нас два наразі в Вінниці, то через такий пункт тиждень проходить, отримує допомогу десь ну, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят чоловік.
У Вінницькій громаді можна прилаштувати не лише одяг, а й побутові речі. У кризовому центрі «Ми поруч» допомозі завжди раді. Працівники опікуються сімдесятьма жінками з дітьми та пенсіонерами, які опинились у складних життєвих обставинах.
І є такі ситуації, коли соцслужби не можуть вирішити цю, це, цю проблему, тому що людина без документів. І вони потрапляють до нас. Завжди потрібно допомагати, тому що от вирішення деяких питань займає час і до півроку, і до двох років відновлення документів. А людині нема куди поселитись без документів.
Найперша потреба центру – засоби гігієни. Цим підопічних забезпечують першочергово. Мар'яна живе у центрі сім місяців. Жінка була вимушена шукати прихисток, адже потерпала від насилля. Каже, в деяких речах потреба є постійно.
Памперси, підгузки, шампуні. Ну, все, що потрібно для того, щоб помитися, покупатися, вдітися, взутися. Тим я частіше не користуюся.
У центр можна віддати тарілки, чашки, виделки, ложки, каструлі, сковорідки та постільну білизну.
Посуд потрібен, оскільки у нас дуже багато людей, яких з'їжджають на свої помешкання, тобто це сйомні квартири, в яких немає, наприклад, посуду. Вони забирають той, який їм дається в центрі. Так же само і постільну білизну, яка видається в центрі.
Якщо в центрі накопичують достатню для підопічних кількість речей, решту віддають нужденним. Список предметів розміщують на сторінці «Ми поруч» в соцмережах. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».